Чоловічки дитячі Lily and Dan, Німеччина. Лише сто п'ять гривень за одну позицію. В лоті будуть у нас двадцять одна позиція і вартує лот дві тисячі двісті п'ять гривень. Деякі модельки йдуть в упакуванні, деякі будуть з бірочками, деякі будуть без нічого. Показую вам по складу. сто відсотків бавовна. Подивіться, є модельки як для старших, такі під шкарпеточки, є модельки для помолодше, вони з закритою п'яточкою йдуть. Ось так вони виглядають, такі милі з бджілкою. Ось такий сірий варіант. Тут на, понизу йдуть застібки, ось так доверху, щоб зручно було використовувати. Та ось такий бежевий з бджілками на кнопочках. Оекотекс стандарт сто означає, що використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники. Ось такий ще є малесенький. Розміри шістдесят два шістдесят вісім у нас буде сім позицій, сімдесят чотири вісімдесят у нас буде три позиції, вісімдесят шість дев'яносто два шість, дев'яносто вісім сто чотири буде п'ять позицій. Бачите, ось така моделька — це під носочки. Є ось такий пісочник, єдиноріжка. Класно виглядає, ось такий укорочений він, якісна фурнітура. Є ось такий варіант для хлопчиків, вони такі м'якенькі, махрові. Бачите, під носочки можна одягати. Ось такий є варіант з квіточками, зірочки. Ось таке лисенятко-більчатко, рожевий, також під шкарпеточки одягати, тут вільна ніжка. І ось такий синенький. Нагадаю, сто п'ять гривень за одиничку. Якщо бажаєте замовити і круто заробити, тому що це зараз дуже актуальний товар, то звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти будуть під цим відео.